На Дніпропетровщині збільшується кількість охоронних блокпостів. Основні напрямки їхнього розташування – в'їзди з боку Харкова, Донецька та Херсонщини. За даними штабу національного захисту, до завтрашнього дня обладнають двадцять шість пунктів. Ті, що вже функціонують, наразі продовжують укріплювати. Як пройшла перша ніч чергування та які умови на блокпостах – далі у сюжеті.
На блокпостах чергують кілька ось так озброєних до зубів міліціонерів. Вони не пропускають жодної автівки, яка проїжджає трасою. Головна робота – це візуальний огляд автомобіля та так звана перевірка пасажирів на підозрілість. Міліціонери запевняють, цієї ночі все було спокійно. Люди із розумінням ставляться до огляду, без нарікань показують речі, надають документи.
У вас все нормально?
Пожалуйста, проверяйте, нема проблем.
Запрещенных предметов нет в машине?
Нет ничего.
Все хорошо, да? Это ваши родственники, да?
Это племянник, это сын, а это внук.
Все хорошо. Всего хорошего.
Євген вже кілька місяців служить у полку національного захисту. Сьогодні уперше зайшов на чергування блокпоста. Разом з шістьома однополчанами чоловік пробуде тут добу. Він залюбки проводить нам екскурсію. Каже, є намет, своєрідна кухня, стільці, але роботи ще не початий край. Споруду треба укріплювати мішками та бетонними блоками, які мають невдовзі підвести.
Сейчас только это все разбивается, то есть сейчас это в процессе становления, потихоньку, потихонечку это все собирается. По вечерам здесь, разумеется, все люди, то есть с работы приезжают, местные жители и так далее. Тут такой Евромайдан свой маленький организовывается.
На інших блокпостах ситуація аналогічна, різниця хіба що форма укріплень, але й це ще справа не закінчена. Ось на цьому пункті робота йде повним ходом. Блокпост наразі продовжують укріплювати ось такими мішками з піском. Таким чином утворюється куленепробивна стіна, яка частково складається з бетонних плит. Нещодавно місцевим черговим підвезли купу дров та пісок. Все це планують прилаштувати до вечора. Запевняють, труднощів в цій роботі не бачать, адже все роблять з власних спонукань. Їжі навіть більше, ніж треба. Люди підвозять продукти чи не кожні десять хвилин.
Вот практически каждые пять минут останавливается машина. Вот, пожалуйста, человек наверняка сейчас будет спрашивать, чем помочь и все остальное. То есть поддержка народа чувствуется, и за это очень благодарны.
Та печенечка, водички.
Продукти, да, в основному?
Так. Та ну, а що ж їм? Автомати вести чи що?
На іншому блокпосту укріплення збудували навіть з дахом. Далі тут планують обладнати пункт харчування, зробити туалет, а можливо ще й провести електрику.
Эти доски это для укрепления, они обрежутся и их не будет.
Будут приготовлены столбики, их будут устанавливать, красить в бело-красный цвет, делать э, наблюдательный пост впереди возле шлагбаума, будут делать возле милиции вто- еще один пост для того, чтобы растянуться и иметь какое-то э, время для маневра.
Біля Дніпропетровської облдержадміністрації періодично проводять інструктаж для волонтерів, що хочуть допомогти черговим. Активістам розповідають, які речі необхідні найбільше, та пояснюють, як доїхати до певного блокпосту.
В первую очередь, я думаю, нужна помощь количества, все зависит от количества людей на блокпостах. Ну и, конечно же, нужна и п- и продукты нужны там на блокпостах, ночью ну- нужны люди, чтобы дежурить. Нужны люди также со своими автомобилями, желательно, очень желательно. Вот. Ну, собственно, э, инструктаж на месте уже.
Невдовзі кількість блокпостів планують збільшити. Керівники штабу нацзахисту прагнуть поставити укріплення на всіх в'їздах до області. На певних пунктах чергуватимуть так звані мобільні блокпости – формації з двох автомобілів та чотирьох-шести людей. Артем Куля, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.